Другий рік війни показав, наскільки важливо підтримувати Збройні сили України, у тому числі і фінансово. А чи донатять миколаївці на підтримку наших захисників? За відповідями на ці питання ми вирушаємо на вулиці міста.
Коли в мене є можливість, я донатю. Я студентка, я стипендію отримала, якусь долю я кинула. Як не як, кожна копієчка, вона веде до перемоги.
Намагаємося частіше, але це робить завжди мій чоловік. От. Я його підтримую в цьому.
Коли є можливість, я часто доначу на ЗСУ.
Не, не доначу вообще.
По возможности донатю. И помогаю, и продуктами, и недавно колеса отправлял на фронт. По возможности я всегда помогаю.
Ми нещодавно проводили вертеп, і ми наколядували гроші, і ми обов'язково їх задонатимо. Я особисто від себе постійно доначу. В мене там навіть було колись 7 гривень на карточці, і я задонатила останні 7 гривень, і збір закрився.
Не часто, але буває, коли ходжу до магазину, там касири пропонують задонатити залишки грошей, і коли є можливість, я доначу на ЗСУ.
Я намагаюся донатити десь раз на місяць. Можливість є невеличка, але таки є.
На вашу думку, чи мають донатити саме звичайні українці, чи, можливо, цим має займатися держава, якій ми, власне, сплачуємо податки?
Ну, взагалі-то держава це в першу чергу, а якщо є в наших українців можливість, то хай донатять.
Якщо постійно на когось надіятись, то нічого не вийде, потрібно починати з себе, то потрібно донатити усім.
По большому счету должна заниматься держава, которой мы платим податки. Если есть возможность и желание у украинцев, они тоже могут подключиться до этого.
Ну, звичайно, держава має цим займатися, тому що у нас зараз дуже багато тримається саме на волонтерах і на простих людях, тому держава має цьому приділяти дуже багато уваги, але і волонтери – це дуже велика сила.
Скоріш за все, це має цим займатися держава, якій ми платимо податки. Тому, хоча й українці теж, я не скажу, що вони мають, але як підтримка, як до швидшої перемоги, то так.
Я считаю, что государство должно всем этим заниматься лично. Потому что, ну, люди — это простые люди, они работяги, они платят налоги разные, и эти налоги идут как раз на государство, потому государство должно выделять какие-то средства.
Яким, на вашу думку, має бути середній розмір донату та наскільки він має бути регулярним?
Ну, я доначу не менше, ніж останнім часом, не менше, ніж там по 200, 150. Просто це залежить від можливості кожної людини. Важлива будь-яка сума. 2 гривні – це така ж сама сума. Хтось по 2 скине, це вже 10, потім ще хтось по 10, це вже 100, тому немає взагалі ніякої, ну, фіксованої суми, я вважаю.
Розмір донату Будь-який може бути, але навіть 1 гривня важлива для донату.
Сколько не жалко, вот столько пусть дают. Это не должно как-то влиять на само финансовое положение людей.
И нельзя установить его там 100, 200, 300, 1000. Каждый донатит столько, сколько он может, и в соотношении от своего дохода.
Ну, це залежить від кожної людини, це має бути від серця, від щирого серця, з вдячністю. Тобто, коли людина хоче, коли вона відчуває, тоді вона донатить.
Як ми бачимо, миколаївці усвідомлюють, що підтримувати наших захисників сьогодні важливо, адже перемога України залежить від кожного з нас. А як вважаєте ви? Свою думку ви можете поділитися в коментарях під цим відео у наших соціальних мережах. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.